Почну з того, що хочу зробити вам отакий невеликий подгон. Тут у нас стікер і блешня від Golden Catch Ballistic. Це у нас третій ставок. Щербані, кладочка під номером п'ять. І отут, біля мусорки, є таке містечко, де я, так щоб воно не впало, залишу вам такий презент. Тому хто тут також рибачить, будь ласка, забирайте, ваша буде приманочка і стікер. А я прийшов сюди вже в самий гузир, обкидав, значить, отам глибину, нічого не отримав. І думаю, ладно, почну тактику свою пробивати міляк, йти на глибину. Мій ультралайт Ендорфінич, Дайва Prorex, два грамчика вольфрам. Ну і зараз буду отут прощупувати. Подивимося, що з цього вийде. Іди сюди. Вечірня сируніжка на дарчика. І зразу ж і другий. Оце я прощупав трошки. Сходу з цієї самої точки і другий. Ого. Який окрас у нього незвичний, подивіться. Дуже багато щось полосок. І це знову дарцик. І ще. Це називається Максим знайшов точку з окунем. Ой-ой-ой. Починається печиво. Опа! Хорошо як. Як же ж хорошо. Ти шо, ти шо? А ну іще. Давайте так, пацани, щоб я вас пакував просто нон-стопом. Кинув є. Кинув є. Смикнув. І добрав. Добрав. Конечно ж ти добереш. От мене не втечеш. Сируніжка. Іди сюди.
Хорош. Ось що називається, друзі, натрапив на окунейрича. Так, ну коли рибка є, то це вже ж набагато цікавіше, бо я щось покидав-покидав. Взагалі не було клювань там на глибині реально, а це, а це знайшов окуня. І доволі ж він ще й нормально клює. Головне, щоб я його... О, оце, друзі, була подача і схід. Ну, це гарний окунь був. Це був дуже гарний окунь, якого я злив. А чому злив? Тому що у мене був дуже зажатий фрикціон. Треба взагалі його відпустити. Він дуже великі ривки не гасив, а окунь дав нормальні ривочки такі. О, нарешті підібрав. Нарешті підібрав. А то після того, що зійшов, таке затишшя було минуток на десять. То я подумав, що вже все. Розганяв він їх, розказав, що тут стоїть Максим і ловив окуня. І ті пішли. О, так це ще такий нормальний окунь. Дивіться, такий. Такий чібрик. Бум. Ну красивий же ж. Можна і сфоткати. Давай. Дарцик пече нормально сьогодні. Я держу орієнтир на той кущ. І, звісно, тут би можна ловити було і одним грамчиком, але десь він починає клювати там із середини. А одним грамчиком я туди через вітер ніяк не докину. Тому лупим два грами на кущ і ждем, поки клюне полосатий гнидич. Отак зробив проводочку до середини ставка і далі вже виматую, щоб... А, бачите, стягнута приманка. Тому, може, і не клював окунець. Так довів і заново заряджаю. Щоб не витрачати час, то що чувствую, він там стоїть. Чуйка, що він там стоїть. А ось і чуєчка підійшла. Ну, це невеликий такий. Це чисто самий-самий маленький. Самий маленький, який є в цьому ставку. Я його знаю в лице.
Такс. І печем туди. Головне його, друзі, знайти. Знайшли окуня і все. Далі ви відсотків п'ятдесят роботи зробили. Почув, як щипає, як щипає, отак. За приманочку. Ну, більш за все, що він її вже зняв, тому зараз зарядимо нову, щоб вона трималася у нас гарно. Да, бачите, зняв він цю приманку. Вона тепер погано тримається, візьмемо нов'ю. Ого. Навіть ще не розпечатана. Йо-майо, нов'ю. Такс. Свіженького дарца. І зараз накуканим його. Опа. Ой-ой-ой, зараз буде жесть. Зараз буде, друзі, печіння жорстке. На свіжого то дарцика повинно зразу брати. Ага, єсть. Я почув тебе. Я тебе почув, що тобі нравиться. Давай. Тут треба перекидати зразу. Подивимося, може також стягнув. А ну. Ну ні, не стягнув. Щось так різко затихло. Просто наче обрубало кльов. Давайте зараз спробуємо поміняти тип приманочки. Поставимо скарпа. О, ось і зміна приманочки зразу спрацювала. Тільки треба було міняти не тип, а колір приманки. І все пішло в шахту. В шахту Бемс.
І єсть. А я думав, він пішов з точки, а він просто хотів зміну. Оця точка, друзі, просто. Вже не став вам показувати, як ходив перед тим, як кидав. Весь ставок просто обходив, всю глибину, обкидав, облазив нуль. Прийшов сюди і зразу практично його знайшов, цього окунця. Невеликого, але приємного. Ось є. Ну, оце, друзі, гарний окунь, до речі. Оце навіть супротив якийсь дає. Хм. Да. Да. А ну. Грам двісті є? Буде в тебе? двісті грам буде в тебе чи ні? Дивіться, ще й такий непоганий. Ай, ну. Я б був би не я, якби не злив його. Ну, хороший був окунець. Хороший. І чомусь на фіолет. О, є. Як казали спортсмени, що тянуть надо спінінгом вниз. Так окунь. Блін, друже, сорі. Спортсмени фігню посовітували. Приглушив братана. О, підсів. Цей другальок підсів. Це теж гарний, друзі. Ну, типу, як вам сказати, гарний. Гарний в плані розміру сьогоднішнього, який я ловлю. То це прям гарний. Ось він. Ну чому не гарний? Звісно ж гарний. Дивіться, який кабан. Це вже справжній, справжній кабациліндр. <laughs> Непоганий. Непоганий насправді окунь. Во. Розкрив свої. Розкрив свої ракезич. Так, фоточку зробили. Ну ці вже такі сируни, вони вже хоч бій дають такий непоганий. Може навіть фіолет якось більше відсіяв мелоч і забирає гарного окуня. Розбила мені ще одного дарціка повністю. А в мене ще один такий фіолетовий остався. І дартсфети в мене ще також осталися. Зараз ще попробую їх.
Може і клюватиме на них, а може і ні, тому що в мене на цій водоймі більше полюбляє звичайний класичний дартс. Дартс фет не дуже саме тут. А ну-ка. Ай, хороша була покльовочка. Може, навіть відгризло. Ні. Просто так безпощадно. І хвостик також відгризло, блін. Ну, давайте вже поставимо дартсфет. О, нарешті. Нарешті. Випросив. Це вже такий вечірній-вечірній пацан. Ну, от кажу, що в мене десь годинок до семи і все, і переставало клювати. А сьогодні якесь таке виключення робить мені рибка. Опа, ще один. І знову ж, друзі, дивіться. Цього викидаємо. Останній дарцик, який в мене був фіолетовий вже. З горем пополам я його якось наживив, він он просвічується, дирка в нього. Вон він просвічується, дирка в нього. Кое-як наживив і на нього клює. Перед цим я ставив, показував вам масло. То на масло взагалі ноль результату. Я так хвилинок десять покидав і все. Тому що бачу, що немає ніякої реакції. Зразу поміняв. Тільки поставив фіолет і зразу покльовина. Він у мене, звичайно, один остався. Тому подивимося, як воно буде зараз йти далі. Ой-ой-ой, друзі, це був карась. Це стопроцентовий карась був. Да, це був карасяндра. Так підсідає тільки карась. Чому я був правий, що то карась? Тому що на наступний день, на цей день, случилось таке.
Ой-ой-ой, була ще й покльовка, друзі, яку я провтикав. Дуже довго він вів, тричі тикав. Тиць, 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 тиць. Але я її провтицяв. Давай ще разок. О, є. Я ж знав, що ти там є. Я ж знав, що ти там сидиш. Ти ще й хороший такий. Немаленький, <laughs> якщо считати, яких ми сьогодні ловили. І знову зміна кольору, поставив ультрафіолетич. Спокусився він на нього. Клас. Просто клас. Може, ще він буде клювати. Якось йому треба більше з паузами давати. Аби я міг одним грамчиком далі закинути, то він би зараз просто розривав би цих дарців. А так йому виходить пауза дуже швидка. Вірніше, не пауза, а сам момент падіння приманки до дна. Є. Подивіться, що робиться. Що відбувається. Якась роздача вечірня. Я такого не очікував. Ну, цей менший. Цей менший.
Просто одна точка і купа окуня на ній. Є. Ну є же, ну є же. Ну є же, друзі, я його вимолив. Знав, там якась брова стоїть, і я тільки-тільки до неї доходжу перед бровкою цією, і там такі тички були невеликі. І ось він, оцей окунець там і стояв. І клював. Дивіться, який черниш. І ще один. Ну це просто вечір. Це просто, друзі, сьогодні вечірня роздача. Там стоїть бровочка. Я до неї довожу і тільки пум, пум. І є окунь. І навіть такий непоганий окунь. Вечірній, дивіться. Ну хороший же окунець. Класний. Та ти що? Є. На паузі. Клюнув іще один, роздача йде вечірня. Аж хочеться співати. Роздача йде вечірня. Максим робить окуньове печіння. Фу. Та підожди. Як кажуть, драчисти придавив пузком. <laughs> Є іще один. Знову на тій самій бровочці. Ну це такий. Ще й впирається щось. Щось і впирається. Мабуть, це найбільший. Бо доволі так туго йде. Не злить би його, звісно. Бо я ще, ще той зливун риби. Ай. Що якщо зараз запутається, прийдеться лізти по нього. Фу, тут миша ще оця криса бігає, йомаю. Як тебе взять, дружок?
Ну, хороший кабанчик, да, друзі? Дивіться, який кабанос. Це я розумію. Кабан уже вечірній такий. Дивіться. Ну, гарний окунь. Такий вже дебелячий. Хорошо так всівся, до речі. На гачок. Ну, такий. Скільки, як ви думаєте? двісті, сто п'ятдесят. Хорош. Блін, мене оця криса налякала. Вона тут бігає, промишляє щось. Шукає собі корм. Кого б завалить, то вона мене може тут завалить без проблем. Так, друзі, вже комарі заїдають. Потихеньку завершаю я свою риболовлю. Непогано так ще й відловився під вечір, на які лапті, в кавичках, клювали. Тому здаю вам точку, приходьте ловіть. Не забувайте, що там для вас сюрприз. Звісно, якщо він ще там буде, може хтось прийде і забере перший, чим ви. Приходьте, ловіть, третій ставок в Щербані. Дуже класно, що поруч біля мене тут є таке місце, сів на велик, прилетів і ловиш собі. Фіолетовий і ультрафіолетовий сьогодні дартс найкраще працював. Тому така вийшла коротенька рибалочка, друзі. Дякую, що ви додивляєтесь це відео до кінця. Я знаю, що багато з вас не любить окуня, але він мені буває по душі його половить, особливо якщо я в місті. Тому ті, хто додивляється навіть такі відоси до кінця, вам респект. І зустрінемося з вами обов'язково на рибалці. Не хворійте, всім пока.